Зазвичай, коли говорять про сім'ю Ярослава Мудрого, одразу згадують його доньку Анну, яка стала королевою Франції, де провадила успішну зовнішню та внутрішню політику. Але у сім'ї Ярослава та його дружини Ірини, шведської королеви Інгігерди, було ще три доньки – Анастасія, Агафія та Єлизавета, які відігравали не менш важливу роль. І саме у сьогоднішньому ролику ми поговоримо про Анастасію, королеву Угорщини. Вітаю, друзі! Ви на каналі This is Liudok, і сьогодні у цьому ролику, у моїй так званій програмі «Українці, що надихають», ми поговоримо про королеву Угорщини, доньку Ярослава Мудрого, онуку Володимира Великого, про Анастасію Ярославну. І перш ніж розпочати наш ролик, попрошу підтримати мене вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим роликом, що буде мені надзвичайно приємно. І ми будемо починати. Отже, Анастасія Ярославна – королева Угорщини, дочка князя Ярослава Володимировича Мудрого, дружина угорського короля Андрія Ендре. У руських джерелах її ім'я не згадується. Ім'я Анастасія збереглося в польській історії Яна Длугоша, причому вписано в рукопис рукою самого польського хроніста. Анастасія була старшою донькою Ярослава Мудрого та його дружини шведського походження Ірини, або ж Інгігерди. Вся Європа палала у вогні міжусобиць. Тільки на Русі під час керування Ярослава було спокійно. Двір був не лише чудовим родинним домом, але й завдяки далекоглядним і розумним господарям при дворі завжди було багато різного люду з усього світу. Хтось перечікував смуту, хтось служив, хтось переховувався від переслідувань. Серед утікачів жили і служили в Києві угорські принци, брати Андрій Андраш або Ендре та Левенте. Помер король Стефан. Владу в країні захопили християни, а спадкоємець престолу, батько братів, Вазул і його дружина християнами не були. Сини його були народжені не від християнського шлюбу і виховані в язичництві. Для того, щоб Вазул не міг претендувати на трон, його осліпили. Його сини, відповідно, боялись такої жахливої долі для себе, тому й утекли. У Києві брати вірно відслужили князю 12 років. За весь цей час Ярослав почав помічати симпатію між його донькою Анастасією та угорцем Андрієм, який прийняв хрещення під впливом православного руського двору. Незважаючи на їхні почуття, про весілля не могло бути і мови, адже Андрій був не при владі. Але в один момент ситуація дуже сильно змінилася. І у 1046 році Угорщина скинула жорстокого тирана Петера Орсеолу і закликала Андрія на престол, на що Ярослав миттєво дозволив шлюб дочки з Андрієм. У 1047 році Андрій коронувався в місті Секеш-Фегерварі, діставши вінець з рук трьох єпископів, і тут же видав декрет про негайне повернення всієї країни в християнство. Андрій, народжений у язичництві під впливом своєї дружини Анастасії, став ревним і переконаним християнином. Поява Угорщини княжни Київської Анастасії була сприйнята як Боже благословення, адже це мало допомогти припиненню язичницьких безчинств і заворушень проти християнської релігії. Завдяки мудрому правлінню Анастасії та Андрія ставлення до християнства з боку угорців змінилося на краще. Це пояснюється тим, що завдяки турботам королівського подружжя угорці були забезпечені школами, книгами, за якими можуть навчатися, церквами, священиками, вчителями, ніж це було раніше. Нічого дивного немає в тому, що розумна та освічена Анастасія стала помічницею, порадницею, правою рукою, а згодом фактично і співправителькою короля Андрія. Насправді сам Андрій потребував цієї допомоги, адже через страшну хворобу параліч, яка його скувала, він ледве міг ходити. Становище країни все ще залишалось дуже неспокійним. Під приводом помсти за Петера проти Угорщини виступив імператор Генріх III. Королю довелося звернутися за допомогою до польського брата Бели, що дало пізніше Белі можливість висувати претензії на угорський престол. Але по-справжньому йому допоміг могутній тесть, який послав сильне військо, яке і розбило армію Генріха. Після цього у королівстві почався щасливий період. Авторитет держави визнала сама Візантія, надіславши корону для Андрія. Оскільки отримання Андрієм корони збіглося за часом із поліпшенням відносин між Руссю і Візантією, зокрема шлюбом Всеволода Ярославича і візантійської принцеси дочки Костянтина Мономаха, то вважається, що і тут не обійшлось без допомоги східних сусідів і родичів. А якщо вас цікавить ще історична постать Володимира Мономаха, то переходьте за посиланням нижче під цим роликом в описі і переглядайте відео. Не меншу радість, ніж отримання корони, королівському подружжю і всьому угорському народу принесло народження двох синів Анастасії – Соломона та Давида. Ці імена не традиційні ні для Угорщини, ні для католицької Європи взагалі. Зате на території Русі України ім'ям Давид часто називали княжих синів, тому є ймовірність того, що ім'я сину вибирала Анастасія. Очевидно, стан здоров'я чоловіка був важливим фактором для визначення положення Анастасії в Угорщині. Очевидно, не без її впливу Андрій коронував свого малолітнього сина Соломона як співправителя. Таке відносне благополуччя тривало лише до 1060 року. Хоч і Угорщина мала вже своїх законних спадкоємців, проти брата виступив Бела зі своїм військом. Хворий король під час битви не втримався на коні і впав з нього, і був затоптаний іншими кіньми. Свою дружину та синів він відправив ще раніше до Баварії, так що на 3 наступні роки королем став узурпатор Бела. Але нечесним шляхом здобутий престол не пішов Беллі на користь, і він помер від важкої хвороби. Тим часом рішуча Анастасія і не думала миритись з вигнанням. Домоглася підтримки німецького імператора, сестра якого Юдіт Марія була заручена з Соломоном. У 1063 році Бела був змушений поступитися престолом племіннику з умовою збереження за його синами частини Угорщини на правах герцогства. У Баварії Анастасія Ярославна робила все можливе, щоб повернути престол синові. За свідченням німецьких джерел, в серпні 1063 року вона зустрілась в Регенсбурзі з королем-хлопчиком Генріхом IV. Вона оплакувала свою долю і благала цісаря про допомогу. За наказом Генріха Анастасія разом зі всім сімейством перебралася в Східну Баварію, ближче до угорської границі, причому домоглась того, що всі її витрати були оплачені з казни. У тому ж році німецьке військо, що вдерлось до Угорщини, відновлює Соломона на престолі. Бела ж помер. Про роль у цих подіях Анастасії Ярославни свідчить такий факт, що віддячити правителю Баварії герцога Отона Нордхаймського Анастасія подарувала йому угорську королівську реліквію меч Аттіли, що належав за переказами самому ватажку стародавніх гунів. Утім, увесь час правління Соломона його положення залишилось нестійким через претензії на престол його двоюрідних братів Гези і Ласло. Анастасія була правителькою при малолітньому синові. Вона вдруге вийшла заміж за німецького графа Пото, давнього союзника і помічника її першого чоловіка. Точний рік смерті Анастасії Ярославни наразі невідомий, але є точно версія того, що вона померла до 1094 року, адже саме тоді вже її згадують як померлу. За переказами, вона померла в Німеччині в монастирі Адмонт, недалеко від німецько-угорського кордону. У пізнішому джерелі назва монастиря Агмунда було помилково прийнято за ім'я української королеви. Це ім'я досі іноді зустрічається в популярних роботах. Саме Анастасія Ярославна заклала фундамент дружніх відносин між Україною та Угорщиною. Про це свідчить те, що старша дочка Ласло вийшла за онука Ярослава Мудрого Ярослава Святославовича. Анастасія сприяла тому, щоб у храмі, які створювалися, звучала проповідь Євангелія, і всі люди могли, прийшовши в храм, почути цю проповідь і прийняти хрещення. В Угорщині Анастасія залишилась православною. В найвіддаленіших областях Угорщини та Закарпаття виникала невеликі християнські громади з її ім'ям, пов'язане з заснуванням декількох православних монастирів, один з них у Тихані на озері Балатон. Так само достовірно відомо лише те, що в кінці свого життя Анастасія Ярославна постриглася в черниці. Що ж, друзі, наразі наше відео закінчується. Надіюсь, воно було для вас корисним і ви почерпнули для себе вагон цікавої інформації. Тому оцініть, будь ласка, це відео вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим роликом. Діліться своїми думками. А з вами була ваша пані Людка. До наступних зустрічей!